Небольшой, у них сто шестьдесят мест. Так рассчитали строители.
Відкриття дошкільного навчального закладу новобудови номер чотириста сорок п'ять.
Добрий день, я хочу привітати кожного з вас. Я бачу вже багато дітей, тих людей, хто тут проживає в цьому районі, ті, хто очікували відкриття цього дитячого садку. Ми розуміємо, яка велика проблема на сьогоднішній день є у місті Києві. З дитячими садками біля дванадцяти тисяч дітей стоять в електронній черзі. Кожен дитячий садок розрахований на кількість дітей. Вони перевантажені на десь двадцять-тридцять відсотків. Ми робимо все можливе для того, щоб діти мали можливість піти в дитячі садки також. Дві з половиною тисячі дітей-переселенців зараз мають можливість піти в дитячі садки міста Києва. Більше ста дитячих садків використовуються в місті Києві не по профілю. Тобто, чи в цьому дитячому садку, чи якась фірма і так далі. Ми повертаємо до громади зараз, робимо все для того, щоб вони працювали по профілю. Давайте ви будете перерізати, а я буду тримати.
Ваш. Давайте. Я ж перший раз.
За, ні, за... Так, так, почекайте, почекайте.
Давай.
Оплески, шановні друзі!
Так, ми так...
Так.
Ні, ні.
Ріжемо?
Так, три-чотири.
Так?
З днем народження, дитячий садок!
Медичний блок.
Я вже отримав всю інформацію, яка тут є. Тут є і фізіотерапевт, і медичний блок.
Так, є. Є медичний блок серця, дитячого садка, це, звичайно, харчоблок. Все влаштовано, все, всі відповідні прилади, витяжки, все працює і все є.
Я хочу сказати, вам всі можуть всі заздрити.
Всі заздрять, я знаю. Облаштовано всіма необхідними. Холодильна камера, вже є продукти, і ми вже готові зустрічати.
Ага.
Вже все холодиться і все ми готові зустрічати.
Це сучасно.
Є відповідні ігрові куточки, ігрові зони, спальні кімнати облаштовані теж м'яким твердим інвентарем і, звичайно, санвузол в старшій групі.
Показати?
Ви зможете сісти на цю?
Пробуємо.
На стілець? Будь ласка. У вас є запасні стільці? Ми знаємо, куди звертатися потім.
Журналіст.
Дуже добре.
Комп'ютер.
Це, це...
Хоча б сказали, зручно чи незручно.
Я одне хочу сказати, дуже, дуже гарна якість е, меблі, е, дуже добра мебель, все зроблено достатньо добре, і я ще раз хочу підтвердити, е, це може бути прикладом, як, по- як потрібно е, будувати та облаштовувати дитячі садки.
Сертифіковані, да.
Давай, кажи. Воно хто? Давайте, хто перший? Починайте.
Днів, днів проходило чимало, на садок усі чекали, хвилювались мами, тата, бо малечик зростав, а садок все будувався і ніяк не відкривався.
Міська влада приймає рішення, почуйте мене, або прокуратура, якщо вони порушують закон, газ, дозволи і все інше, він не належить місту.
Не хвилюйтесь, мама й тато, дочекалися ми свята.
Відомо навіть малюку, як добре жити у дитсадку. Прийшов, вітайся, добрий день, а потім грай, співай пісень, навчайся, бігай, стрибай, здоровим день за днем зростай.
Ну, зараз ти, Настя, давай. Забула?
Та вона й така краса.